Я думаю, це нам в будь-якому випадку потім буде потрібно. Якщо зараз воно нам не треба, то потім буде. Так, є. Тим паче ми нормально розширилися, і місця нам ще хватить і на дошку, і на тканину, на все. Так, о, це воно. Таке нам потрібно. От, до речі, в чому перевага ловити драг? Ну, хоча і в раколовках попадається, скрізь воно попадається, в принципі. Ну, ви прикиньте. Блін, як довго. Дуже багато часу потратив. Угу. Типу, не того, що складно, а того, що просто в- з- залипаєш, знаєш, в момент так втикнув, і все. Що я тут можу пришвартуватися ж, да? Правильно? До ранку. Ми, по-моєму, тут уже швартувалися. Це там, де палатка була. Да? Там, де палатка, нічого тут не, не оновилось, ні, нічого не оновилось. Окей, тоді спимо. Я вже, типу, получається, почти по кругу оплив а, острів. Так, і, получається, я по кругу почти оплив острів. А дошок у нас тут і немає. Погано, погано. Так, ось дошка є. Тобто, якщо ми попливемо потім навпаки, то ми зможемо сюди припливти. І тут ось іще щось є. Так, добре. Тут десь має бути рукав. Ага, ще динаміт мені треба взяти. Так, оцей рукав. По-моєму, да. Який веде прямо, типа, в город. Так, і ось тут ще дошки з'явилися, теж плюс. Так, металолом ще з'явився. Так, хорошо. Так, закидаємо барахло. І тупо по тій самій траєкторії повертаємося назад. Так, щоб нічого ніде не пропустити. Що в мене ще один день працює, я встигну якраз повернутися за один день. Закинемо, давайте, матеріал. Так, далі сітки. Так, а цю мені можна було і не робити. Можна було просто оцю робити і оцю. Ладно. Мій косяк. Так, попливли. М.